Тюрма, Росія, знову тюрма. Чому тяжко хворим засудженим в Україні складно скористатися своїм правом на дострокове звільнення, навіть якщо вони потрапили в окупацію та повернулися на вільну територію?
Нашим законодавством не передбачено пом'якшення покарання особам, які були депортовані, які були там закатовані, які били по дорозі і так далі.
Скільки таких ув'язнених не змогли дочекатися розгляду їхньої справи та померли за ґратами?
Коли людина лежить прикута до ліжка, коли вона, вибачте, під себе ходить в туалет, навіть знеболювальні ці люди не отримують в повній мірі.
Та чи планують урядовці реформувати систему? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські правозахисники вимагають спростити процедуру, яка дозволяє тяжкохворим засудженим достроково вийти на волю. Законодавство дає цю можливість навіть тим, хто ув'язнений довічно. Проте у людини має бути одне з захворювань з офіційного переліку, який не оновлювався з дві тисячі чотирнадцятого року. У цій програмі ми розповімо історію Федора Марущенка. Він відбував призначене українським судом покарання, коли колонію на Херсонщині захопили російські військові. Засуджених вивезли до Росії. Там Марущенку ампутували ногу та відпустили за станом здоров'я. Але в Україні його знову затримали правоохоронці. Житель Херсонщини Федір Марущенко вже шість років перебуває за ґратами. Як встановив суд у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, Марущенко, будучи п'яним, забив до смерті свою співмешканку. Адвокат намагався довести в апеляційній і касаційних інстанціях, що кривдником міг би бути брат обвинуваченого. Проте вирок Голопристанського райсуду – дев'ять років позбавлення волі. Інші інстанції залишили в силі. Марущенко відбував покарання у Дар'ївській виправній колонії на Херсонщині. Після початку повномасштабного вторгнення ця територія потрапила під окупацію. Окупанти вивезли засуджених до Росії перед тим, як цю територію звільнили Збройні сили України. Що сталося далі, розповідає правозахисниця Ганна Скрипка.
Відвезли у е, місто Волгоград, е, і, значить, його там е, далі перевели в тюремну лікарню номер п'ятнадцять Волгоградської області, де йому і ампутували ногу. Е, ампутація відбулась внаслідок хвороб, внаслідок ненадання медичної допомоги, і е, російським законодавством передбачено звільнення осіб, якщо вона, у неї ампутована нога. І пан Марущенко був звільнений Російською Федерацією за станом здоров'я. Після чого, як правило, цих людей садять в центри утримання тимчасових іноземних громадян. Але Так як Марущенко був без одної ноги і у центрі немає медичної допомоги в таких центрах утримання, тому його, як інших, не повезли. Туди не, не відбулось повторного затримання, а його просто випустили просто неба.
Федір Марущенко міг втратити ногу через те, що російські тюремники погано поводилися з ув'язненими і не своєчасно надавали допомогу.
Я думаю, що якщо б надавали медичну допомогу, то, можливо, ми могли і не ампутувати цю ногу, тому що так як він уже знаходився в Україні в лікарні, і він був, принаймні його увозили з двома ногами. Перед цим ще був випадок, це у нас було два випадки, прямо перед ним ще одна особа була така сама, тільки йому ампутували дві ноги. І ми його забирали вже без двох ног з тої, з тої же колонії, з якої і Марущенко.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Волонтери викликали таксі із-під колонії в Волгограді, повезли Федора Марущенка на кордон. Тоді ще працював гуманітарний контрольно-пропускний пункт Колотилівка-Покровка на межі Білгородської області Росії та Сумської області України. Формально на території Росії Марущенко був в статусі вільної людини, адже його після ампутації ноги звільнили за станом здоров'я. Але після перетину кордону його затримали українські правоохоронці та відправили в колонію, каже Ганна Скрипка.
Нашим законодавством не передбачено пом'якшення покарання особам, які були депортовані, які були там закатовані, які били по дорозі і так далі. На жаль, коли вони повертаються, держава їх повторно затримує, і це вже практика така, і поміщає в місця позбавлення волі добувати свій срок покарання. І потім в судах їм зараховують все до дня затримання, хоча бувають випадки, де суд не зарахував дорогу або не зарахував срок покарання, який він відбував на е, території Російської Федерації. Це проблема, і яка, яку потрібно вирішувати комплексно, але, на жаль, ми намагаємося, ми е, тримаємо зв'язок там з Генеральною прокуратурою, там е, відбулися і круглі столи, але, на жаль, поки що ось так.
Для того, щоб в'язня відпустили за станом здоров'я, його діагноз має бути в офіційному переліку захворювань. Цей документ у серпні дві тисячі чотирнадцятого року затвердили спільним наказом Міністерства юстиції та Міністерства охорони здоров'я України. Відтоді список не переглядали. У переліку зазначається, що під звільнення потрапляють люди без двох кінцівок.
Згідно переліку українського законодавства, пан Марущенко не підпадає під цей перелік, щоб звільнити його за станом здоров'я, як це було зроблено в Російській Федерації. Е, якщо пан, е, е, якщо попередній в'язень, якого ми привезли без двох ног, е, точно так, то ми його е, через, е, я звернулася в Генпрокуратуру, в Сумську прокуратуру, і ми е, спромоглися його звільнити за станом здоров'я буквально за два тижні після повернення. Якщо у нас перелік передбачає, якщо ампутація двох ніг, то так, одної ноги ні, на жаль.
Усім, що стосується медичної допомоги в колоніях чи СІЗО, займається державна установа Центр охорони здоров'я Державної кримінально-виконавчої служби України. Виконувач обов'язків директора установи Тарас Вдовиченко у відповідь на запит новин Приазов'я підтвердив, що випадок Федора Марущенка не передбачений переліком захворювань. Але навіть якби хвороба значилася в переліку, звільнення б не стало автоматичним, пояснює правозахисник Андрій Діденко. За його словами, спочатку засудженого мають відправити на лікарську консультативну комісію. Якщо лікарі погодяться, що стан пацієнта перешкоджає подальшому відбуванню покарання, справу відправляють до суду. Суд заслуховує сторони обвинувачення та захисту, вивчає медичні документи та ухвалює рішення.
Суд е, і прокуро-, прокуратура звертає увагу на е, особу е, засудженого, на тяжкість скоєння злочину, на його дисциплінарні стягнення або заохочення, до його працевлаштування. І це виглядає до, доволі безглуздо, тому що коли людина е, лежить прикута до ліжка, коли вона, е, вибачте, ем, під себе ходить в туалет, вона не здатна самостійно здійснювати е, елементарні е, людські потреби, і е, в неї е, в суді е, питають, чи е, ви працевлаштовані, чи маєте ви заохочення, чи маєте ви стягнення, це виглядає е, абсолютно безглуздо. Це виглядає нелюдським ставленням з боку суду і з боку прокуратури. Невже вони не розуміють, що людина хвора, що людина е, хворіє на смертельну хворобу, і що е, її життя і здоров'я е, вже не покращиться. І єдине, що вони можуть да, дати цій людині, звільнивши від подальшого відбування покарання, це померти е, на волі.
Для проходження всіх етапів потрібно від трьох місяців, каже Андрій Діденко. Бувають випадки, коли проти звільнення людини за станом здоров'я не заперечують ані адміністрація колонії, ані прокуратура. Але суд доходить висновку, що засуджений не став на шлях виправлення. Саме так сталося у справі Олександра Кушніренка. Він відбував довічне ув'язнення на Харківщині за співучасть у подвійному вбивстві. Ув'язнений переніс кілька інсультів та в останні місяці життя не міг піднятися з ліжка. Суд відмовив йому у звільненні, адвокат подав апеляцію, але до її розгляду Кушніренко помер у тюремній лікарні.
Координатор програм Харківської правозахисної групи знає принаймні п'ять аналогічних історій, коли засуджені не змогли скористатися правом на звільнення за станом здоров'я і померли.
Люди, які померли від ненадання м-, медичної допомоги, це Тетяна Подоляка, це жінка, яка була засуджена до довічного позбавлення волі. Вона утримувалася в багатопрофільній лікарні номер сто міста Харків. Е, Адміністрація установи звернулася до суду з клопотанням про її звільнення, а її захворювання, вона хворіла на онкологію четвертої клінічної стадії, і, е, вона вже фактично, е, була в жахливому такому стані. Але суд відмовив, е, у звільненні її через, е, те, що вона засуджена довічно, при тому, що ця жінка відбувала покарання з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, вона вже, е, була, е, ну, похилого віку. Ми, я зустрічався з нею, я був в цій лікарні, наші адвокати намагалися апелювати, е, до, е, апеляційного суду, е, з тим, щоб все ж таки, е, сприяти тому, щоб вона могла звільнитися, принаймні отримати достойну смерть в хоспісі, де, е, принаймні не буде обмежень знеболювальних, тому що навіть знеболювальні ці люди не отримують в повній мірі.
Процедуру звільнення засуджених за станом здоров'я треба переглянути, вважає Андрій Діденко. Потрібно відмовитися від чіткого переліку хвороб або ж суттєво його допрацювати.
Має бути, е, висновки, е, колегії лікарів, які мають ґрунтуватися на стані здоров'я, тому що кожна людина і больові, е, ефекти, пере-, больові синдроми пере-, переживає по-різному. Кожна людина, е, вона схильна, е, до, е, якихось захворювань, і тим більше можуть бути різні наслідки у різних людей одного і того самого захворювання. Ми спостерігали, скільки людей померли від, е, ковід дев'ятнадцять, від нестачі кисню або інших. І хто б міг подумати, що, е, здорова людина, яка ніколи не зверталася до лікарів, може, може за три дні померти. Другий аспект: о, під час рішення судів про можливе звільнення через тяжке захворювання має бути ґрунтуватися виключно на медичних показниках. В суді не має розглядатися, е, особа, е, засуджена, в суді не має розглядатися, е, характер скоєного злочину або небезпека скоєного злочину. В суді не має розглядатися, чи є у людини заохочення і стягнення, чи п-, працювала ця людина, чи, чи як вона ставилася до, е, адміністрації, або ц-, тому що мова йде про захворювання і крапка. І на цьому, е, потрібно акцентувати увагу.
У Міністерстві юстиції України вважають, що процедура підготовки матеріалів та передачі до суду для розгляду питання про звільнення за хворобою не потребує змін, а перелік захворювань є оптимальним з огляду на статистичні дані.
Таку пропозицію сформулював заступник міністра юстиції України Євген Пікалов у відповідь на запит Центру прав людини «Зміна», який досліджував цю тему раніше. Редакція новин Приазов'я теж зверталася до міністерства, але у відповідь, яку отримав наш проєкт, заступник начальника департаменту з питань виконання кримінальних покарань Мін'юсту Сергій Мельниченко послався на Кримінальний кодекс України, де вказаний порядок звільнення засуджених через хворобу. За інформацією Мін'юсту, з дві тисячі двадцять другого року українські суди за станом здоров'я звільнили від відбування покарання двісті чотири людей. сімнадцять засуджених протягом дві тисячі двадцять четвертого року отримали відмови. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.